Вітаю, друзі! Знов знімаю для вас з Чикаго. У мене сьогодні печальна історія, улетів мій дроша. <laughs> Загубив я свого дрона. Ну, ладно, це не одна печальна, сумна історія у мене для вас сьогодні. Не секрет, що багато українців приїжджають в Канаду і обирають Альберту своєю домівкою. Декілька тисяч українців вже приїхали в Альберту. І сьогоднішня інформація буде корисна як для тих українців, які вже приїхали в Альберту, так і для тих українців, які тільки збираються летіти в цю чудову провінцію. Що ж трапилось в Альберті? Давайте ми з вами подивимось прямо зараз. Імміграційна програма Alberta Advantage Immigration Program – це одна з найпопулярніших програм провінції Альберта і програма, якою користувалась більшість іммігрантів і на яку сподівалась більшість українців. Тимчасово призупинила прийом заявок Alberta Opportunity Stream до подальшого повідомлення. AAIP продовжить оцінювати заявки Alberta Opportunity Stream, подані до паузи. Це означає, що ті українці, які встигли податись, їхні заявки будуть розглянені і будуть надані або підтримки, або відмови. Так, тобто ваші заявки розглянуть. Але читаємо далі. Проекти заявок на порталі AAIP, які ще не були надіслані до моменту призупинення, включно з тими, що очікують остаточної оплати, не приймаються. Ця пауза дозволить програмі розглянути поточний інвентар і зосередити свої обмежені імміграційні номінації на пріоритетах, таких як заповнення дефіциту робочої сили в охороні здоров'я, технологіях, будівництві, сільському господарстві, туризмі та гостинності та інших секторах, які користуються попитом. AAIP вживатиме заходів для управління майбутніми обсягами заявок відповідно до програмних пріоритетів і підтримки прийнятих стандартів обслуговування в усіх своїх потоках. AAIP знову оновить веб-сайт, коли паузу буде знято і прийом заявок у потоці відновиться. Друзі, це дуже важлива інформація на зараз, особливо для тих, хто збирається тільки їхати в Канаду. Я завжди казав, що Альберта – це не провінція з найлегшим імміграційною програмою. Так, там не була досить складна програма імміграційна, але це і не сама легка програма була. І Альберта зараз дуже-дуже популярна провінція. Туди їдуть не тільки українці, туди їдуть люди з різних інших країн світу, і тому там дуже висока конкуренція. Отже, для тих, хто тільки збирається їхати в Канаду, зверніть на це увагу і, можливо, ви оберете для себе на зараз іншу провінцію. А вже після того, як отримаєте постійне резидентство, ви зможете спокійно переїхати в Альберту. Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав корисну інформацію. І я сподіваюся, що ви не забудете поставити ваші вподобайки. Також, будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви ще чомусь не підписані. І нагадую про підтримку ЗСУ і про збір грошей для спецпідрозділу щоб хлопці придбали собі необхідне обладнання. Спецпідрозділ Астра потребує вашої допомоги. Посилання в описі до цього відео. І що, друзі, ви вже зібрались іти виключати телевізора? Ні, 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 ні. Ну не міг же я закончити це відео на негативному моменті. Так, у мене для вас є і сюрприз. Тобто одна програма еміграції в Альберті припинена, але Альберта об'явила, що вона зараз запустить іншу імміграційну програму. І ось що нам каже уряд Альберти. Програма AAIP запускає новий імміграційний потік 1 березня 2024 року, щоб допомогти індустрії туризму та гостинності провінції подолати нестачу робочої сили та проблеми. Заявки на туризм і гостинність прийматимуть 1 березня 2024 року для обмеженої кількості заявок. AAIP прискорить обробку цих заявок у рамках інших пріоритетних ініціатив з обробки. Цей новий потік дозволить підприємствам Альберти в цьому секторі залучити та утримати необхідних працівників, що змінить і розвине нашу економіку. Докладніше про критерії прийнятності та способи подання заявки буде опубліковано 1 березня 2024 року, коли AAIP зможе прийняти заявки. Отже, друзі, всі українці, які працюють в індустрії туризму і гостинності, зараз будуть мати можливість податись на підтримку провінції, і причому ці заявки будуть оброблятись в пришвидшеному темпі. Майте це на увазі, моніторте сайт AAIP і 1 березня подавайте ваші аплікації на підтримку провінція Альберта. Ну, а тепер, друзі мої, я з вами буду прощатись. І ще раз, ще раз вам нагадаю про вподобаєчки, про підписочку і про підтримку бійців ЗСУ, і про посилання в описі до цього відео для допомоги хлопцям спецпідрозділу Астра. Друзі, хочу вам сказати, що після того, як я почав збирати гроші для ЗСУ, почалась така дуже така суттєва атака на мій сайт і на мій YouTube канал. Тільки ви можете допомогти мені подолати цю навалу ботів на YouTube канал. Так, ваша активність, ваші вподобаєчки, ваші підписочки, вони мені дуже важливі зараз. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!